Перша помилка, яку допустили наші замовники, вони не послухали нас. Е, Ми рекомендували їм ставити двері після фарбування. Вони запевнили, що все буде добре і це їхнє питання. Е, Майстри обклеїли все скотчем, але дуже багато ділянок вони не заклеїли, відповідно, двері дуже сильно пошкоджені і мають поверхні в шершаві від фарби. Другий момент це е, пошкоджені ручки, і не факт, що вони тепер відітруться. Ось такі проблеми получаються, коли наші замовники хочуть фарбувати стіни після монтажу дверей. Двері повністю вже пошкоджені і вони просто не витираються, тому що е, фарба е, вже проникла в нашу фарбу. І ось так виглядають тепер наші двері, які були ідеально чистими, ідеально пофарбовані.